Безжальна війна в Україні щодня забирає життя та руйнує майбутнє. Але ми боремося. Кожен по-своєму. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, втрати. Але попри все, у них віра у неминучу перемогу нашого незламного народу. Ця страшна трагедія сталася у перший день війни, 24 лютого. Російські військові біля Нової Каховки розстріляли цілу сім'ю. 56-річних Анну та Олега Федьків, їхню невістку Ірину та двох онуків – 6-річну Софію та півторамісячного Івана. Свідком кривавої розправи став 29-річний син подружжя Денис. У момент трагедії він саме розмовляв з мамою телефоном і чув усе, що відбувалося. Від великої родини лишився живим лише він та його брат Олег, батько загиблих дітей. Коли російські військові вдерлися до Херсонської області, 28-річний Олег Федько був на службі у патрульній поліції. Дружину з двома маленькими дітьми забрали до себе у село Веселе його батьки. Вони були упевнені, у тихому, спокійному селі їм нічого не загрожує. Але вже за кілька годин зрозуміли, що помилилися.
Вже вертольоти почали залітати, десант російський висаджуватись, біля Дніпра почали висаджуватись, в парку у нас почали якби базу свою розбивати. Сотні різних машин техніки біля ГЕСу. В цей момент зникло світло, вода, маленькі діти в домі, Софійка, 6,5 рочків, і Ваня 1,5 місяця. Діти там просто були всі напугані, всі в шоці, немає світла, що робити.
Батьки Дениса разом із невісткою та малечою зібралися і ввечері вирушили до Нової Каховки. Звідти планували виїхати до Одеси. Дорогою Анна Василівна зателефонувала старшому сину Денису, який жив в Одесі, повідомити, що вони вже виїхали.
Потім почув крики мами. Боже, як так можна, це ж дитина. І все, слухавка наче впала. І далі чув крики, ще був в шоковому стані, але розумів, що я маю чути, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається. Це не люди були. Люди не можуть так жорстоко себе поводити, не можуть простих мирних людей брати, розстрілювати. І саме жахливе, що я чув 3 автоматні черги, чув ці вистріли, розумієте? Маму, тата і Іру вони вже добивали впритул. Близько 30 8 влучань було сугубо по машині, продірявлено наскрізь і ззаду, і спереду.
Вже потім стало відомо, що причиною розстрілу цивільних людей було те, що водій, батько Дениса, начебто невчасно зупинився перед російським блокпостом.
Першу влучили в Софію і далі почали продовжувати вогонь, тому, скоріш за все, і добивали вже дорослих, щоб скрити сліди злочину. Розумієте, це машина, якби пасажирська, там видно в вікна, що в машині діти, видно, що жінки в машині.
Це було жахливо – чути, як розстрілюють рідних, і не мати можливості їх врятувати.
І мамина сестра, я їй кажу, зберіться, треба туди їхати, може ще вдасться врятувати, я не знаю, що там, їдьте, будь ласка, туди. До машини близько не підпустили повністю до машини, але віддали дітей, і дітей ще були шанси врятувати, якби їх віддали раніше.
Та найстрашніше – потрібно було дзвонити брату і повідомити про те, що сталося.
Про це важко навіть говорити і згадувати, як це було, які були у брата емоції там, тому що він, захищаючи країну, виконуючи завдання, будучи на службі українському народу, він не зміг захистити рідну сім'ю. І для нього це була трагедія просто, в той момент я ще не розумів, не знав повністю, що відбувається, але чути від такого сильного, мужнього чоловіка це дуже важко. Якби я до останнього надіявся, що вдасться врятувати дітей, що зможуть щось зробити, але потім позвонив брат і каже, все, нікого більше немає.
Потрібно було забрати з російського блокпоста розстріляні тіла батьків та невістки, але загарбники не хотіли їх видавати.
Тітірі, дядь Саші довелось витягувати самостійно тіла своїх рідних, повністю, повністю понівечені тіла, розстріляні, пошматовані. Ну, це просто страшно говорити, розумієте, навіть казати це все вслух.
Поховати тіла загиблих вдалося лише за кілька тижнів.
Іра з Олегом жили заради дітей, вкладалися, старалися. Соня ходила і на танці, ходила на англійську, і співала в дитячому садочку. Її всі рідні любили, як вона ждала братика. Олег з Ірою робили все для того, щоб і Соні було комфортно, бо розуміли, що маленький, йому буде більше уваги, думали про це, тому що дбайливі батьки з розумінням. У мами мама квіти дуже любила, Скрізь у дворі, де можна було, посаджені квіти. У них з батьком через це були постійно конфлікти. Він каже, тут можна було щось корисне посадити. Мама каже, та ні, тут треба красиво, щоб були квіти.
Після того, що сталося, Олег кілька разів намагався потрапити на передову, помститися ворогу, але керівництво не відпустило його. Зараз він служить у поліції Миколаєва. Денис займається волонтерством та співпрацює з херсонськими партизанами.
Через що на мене почалось полювання, були погрози. Дехто думав зі сторони ворога, що я знаходжусь там на місці, намагалися знайти. Ця вся ситуація, яка б вона жахлива не була, вона в першу чергу для нас, для людей, щоб ми щось усвідомили, щоб була самосвідомість у нас, щоб ми розуміли, що ми українці, щоб ми розуміли, що ми одне ціле. Росіянам цього не зрозуміти, це зовсім інші люди. Просто як показала практика, як показав весь цей час, це реально, зовсім інші люди. Обов'язково переможемо, у нас немає іншого вибору.
Дуже важка історія. Я щиро співчуваю Денису та його рідним. Таке не можна пробачити і забути. Залишитися без будинка та жити в наметі у власному городі. Це страшний сон, який стався наяву з подружжям пенсіонерів з Бучі. Ворожий снаряд прилетів просто на їхнє подвір'я. Далі сумна історія Олександри Забарило та Івана Туховського. Місто Буча, приватний сектор. Тут на городі поміж картоплі та кукурудзи стоїть ось такий намет. Саме тут уже п'ятий місяць мешкає подружжя пенсіонерів.
Палатка називається. Названня. Вон заходьте. Телевізор племянник привіз. Вот. Холодильник це дочка привезла, дали їй эти волонтери. Вот. Ну, це я вже купив, бо треба побритися. <laughs> Тако. А так, ну я не знаю, вон ще можна зарядити телефон. Вон.
На перший погляд, це чималий, зручний намет, проте це не зовсім так. Він зроблений з переробленого пластику, а тому не захищає від перепаду температур. Вдень тут спекотно, а коли вночі настає прохолода, Іван Дмитрович дістає вовняну ковдру.
Сьогодні даже ми проснулися, подушка мокра.
Вона наверху тако лежить. Голова, тут де голова ще як кое-як, а так воно вокруг мокре. От.
А вже на вечір до утра, так оце постіль, да воно льодяна є. Я вже воно шерстяні пледи отак ложу, бо стаєш, хто його знає, що воно. Так жарко, так холодно.
Що робити далі, подружжя пенсіонерів наразі не знає. З жахом вони чекають на зиму.
Нападає дитину таке на душі, що не хочеться, не хочеться нічого.
Все-таки треба хоч сховатися від цього холода. Що це говорити? Та яка це життя? Существуємо. Ну куди підемо? Кожному на голову сідати ми не можемо. Ми не можемо йти ні до кого, мішати їм життя. От. А нам ніхто нічого не дає. Це ж не ми винуваті, що воно згоріло.
Олександра Забарило та Іван Туховський разом 12 років. Їй 72, йому 76. Проживали у цьому будинку на декілька власників. Снаряд влучив у частину сусідів, яка стояла зачиненою, тому вони не одразу зрозуміли, що відбувається.
Воно туди гепнуло, де то воно вранці ще гепнуло, а десь почало горіти перед обідом. Тут у нас стовп стояв, воно розбило стовпа. Я кажу: Ваня, що гепнуло? В хаті ми були. Де ж ми? Тут нікого не було, а ми були з дідом вдома. Коли вже почало гарь вонять, поки ми вийшли з дідом, знайшли огнетушителі, бігали тут, там люди коло того дома стоять там. Кажу, дід, щось поможіть, тікайте, бо згорите. І так усі дивилися, да. Воно горіло, да і все.
За останні півроку їм довелося пережити чимало труднощів. Після того, як згорів будинок, більше місяця вони мешкали у підвалі.
Жили ми у Склозаводська 7, подвал.
В підвалі.
У підвалі скловод.
Типа бомбоубежище таке ж.
Ну, там таке, там таке, ну,
У людей погреба там так от, і ми там.
такі коморки в них. Поначалу взагалі в проході там свистіло й дуло, це ж березень місяць, холодно, ніде нічого немає. А потім одні уїхали, забрали дитинку, да уїхали з Божою помощью, попали десь у Португалію. То ми їхню кімнатку там хоч не так. 6 березня ми в тому підвалі. Ні тепла, нічого, ні світу, ні, ай, нічого. Не. На костру то їсти варили, туди, сюди прийшли, до теж он на буржуйки, бо теж нема нічого, ні світу, ні газу, нічого.
Було все, а осталося нічого. Ходили, да люди там дали трохи. Одітися на це. Це ж не моє, це дали.
Все нам дали.
І взутися, і куртки.
Якісь куртки, якісь сапоги, якісь ботинки. Хто що, то внуки, що попривозили, то діти попередавали. А вони все питають, що вам ще привезти, що нам привезти, куди нам його, навіть те, що нам дали, воно ось тут лежить в сараї. Куди його? Стільки горя робить, головне. Ну, ви воюєте, з ким ви воюєте, з чим? А це, виходить, з простими людьми, які взагалі не... Ну, і остаються всі, це ж, подивитися, сплошь і рядом немає. Порозбивати хати, порозбивати все на світі. Собаки, якби вони люди були, але собаки є лучше, ніж ці люди. Як вони і зараз, вон, бачите, що роблять.
Попри все, подружжя все-таки засадило город, пишаються вже вирощеними огірками, кажуть, що за роботою ставало легше. До згорілого будинку намагаються не ходити, аби зайвий раз не нагадувати собі про те, що сталося. Проте думки про прийдешню зиму їх лякають. І якщо питання з житлом не вирішиться, вони ризикують замерзнути на вулиці, як безхатченки. Український уряд та комунальники вже попередили, що ця зима буде важкою, як ніколи. Тому пропонують заздалегідь запастися теплими речами. Усім нам треба триматися. За час повномасштабної війни роботи української художниці Марії Лонюк набули чималої популярності. А малюнок під назвою «Херсон. Тиха окупація» став ілюстрацією до багатьох новин та документальних фільмів про той регіон. Далі історія війни очима художниці з Києва. 24 лютого Марія добре запам'ятала. Жінка живе у приватному будинку у передмісті Києва.
Весь перший день я спостерігала, ну, мені дуже добре з другого, з першого навіть поверху було видно, як йшли бої в Гостомельському аеропорті. Перше, мабуть, таке враження було, а що робити? Незрозуміло, куди тікати. Ну, я завжди така людина, що я на показ емоцій мало висловлюю, але, ну, воно всередині кипить, і мені простіше намалювати це. І в мені всередині така от якась лють і образа кипіла, що воно все ж таки сталося, і така злість на росіян, на Росію, на взагалі на усе це. І, ну, сіла малювати цю дівчину, я просто півдня сиділа, малювала, просто щоб відволіктись, бо нервова система така, типу, ми зараз помремо, ми зараз помремо, треба щось робити. Я така, нічого, зараз помалюємо, і воно все пройде.
Це перша робота, яку Марія створила під час війни. Малювала її 2 тижні, закінчила 7 березня.
А ось ця робота стала найбільш обговорюваною у соцмережах.
Багато почали писати про Херсон, що ніхто, ну там мало говорять про Херсон, хтось про своїх друзів писав, як вони не можуть виїхати, хтось пише, там, пам'ятаю, дівчина мені написала, що там, чи не могла б я в сторіс виставити, що в Херсоні пропала її мама, просто до неї прийшли російські солдати, і де вона тепер невідомо. І мені таких історій просто, ну, пишуть і досі досить багато, і про загиблих. Я реально собі уявила цю біль і цю якусь таку безпомічність жахливу, коли ти нічого не можеш зробити. Тобто твоє місто окуповане, ти просто, ну, заручник ситуації. І тому я намалювала цю картинку, бо, по суті, це дійсно тихий терор. Оці, от, знаєте, картинки і новини, там, де хтось десь малює якісь українські прапори, тихенько передає якісь українські прапори кудись. Це дійсно такі от, ну, якісь дуже маленькі спроби бунту, але, ну, це страшно, коли ти нічого не можеш зробити.
В арсеналі у Марії більше 30 воєнних ілюстрацій. Усі вони створені внаслідок пережитих емоцій від страшних новин. Особливо художницю вразили звірства в Бучі.
У мене просто самі руки потягнулися до планшету, і мені треба було це намалювати, бо просто душа розривалася від цього. Там дівчина сидить на колінах посеред роботи і кричить просто. І навкруги намальовані тіла людей, і вона з ними пов'язана червоними стрічками. Тобто це, ну, як символізм, те, що ми всі один з одним пов'язані. І новини про Бучу, вони, ну, доторкнулися не тільки людей, які жили в Бучі або поряд з Бучі. Це була, ну, тоді це була прям трагедія на всю країну.
А з цією роботою у Марії пов'язана особлива історія.
Мені тоді написав один хлопець, що йому дуже сподобався цей арт, і взагалі ти такий класний художник. Він попросив тоді цей арт на обкладинку свого телефону. І я йому скинула, бо мені тоді було, ну, типу, вау, мій арт комусь потрібен, окрім мене. І десь через 4 місяці після цього мені написала дівчина, попросила, ну, роздрукувати футболку. Якщо мені пам'ять не зміняє, вона дружина цього хлопця, і він загинув. Він воював на Сході, і він загинув там, але він, ну, дуже любив цей арт, і в нього він стояв на телефоні, і він його їй показував, і вона, коли, ну, побачила, що є футболки, дуже захотіла собі її замовити в пам'ять про свого чоловіка. І мене ця історія тоді, я пам'ятаю, просто, мабуть, <laughs> годину плакала, бо ну, це наша реальність зараз. Тобто тобі люди пишуть не про котиків і як вони купили там якісь класні персики на ринку, а про те, як гинуть їх родичі або кохані. І, ну, така реальність зараз у нас.
Страшна реальність, яку щодня змінюють на фронті наші захисники. Вічна пам'ять та шана усім, хто віддав своє життя за Україну. Віримо в наші Збройні сили та перемогу. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоби цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.